У моїй улюбленій книжці про Грінча, який украв Різдво, є одна важлива фраза. Можливо, Різдво означає щось більше, ніж просто пакунки, стрічки чи бант. Ці слова змушують задуматися над тим, що ж насправді означає це свято. Але як це виглядає в Туреччині? Різдво не є традиційним святом у Туреччині, де більшість населення сповідує іслам. Однак у Стамбулі та у містах із християнськими громадами це свято завжди відзначали. Сьогодні ж Різдво і Новий рік у Туреччині стають дедалі популярнішими. Хоча ставлення до них залишається суперечливим. Це помітно навіть у мові. Наприклад, новорічну ялинку називають по-різному: новорічна ялинка або різдвяна ялинка. А квітка пуантесія, яка в багатьох країнах є символом Різдва, у Туреччині називається квітка Ататюрка. Замість омели, під якою цілуються в голлівудських фільмах, у Туреччині кокіна – зелена рослина, до якої циганські діти прив'язують червоні ягоди. Щороку різдвяна атмосфера в Стамбулі стає дедалі відчутнішою. Магазини, бренди і кондитерські випускають новорічний декор, посуд, подарунки, одяг, цукерки. Вулиці сяють гірляндами, а вітрини вражають святковим оформленням. Стамбул на Різдво виглядає казково, але поки що це свято більше про прикраси і атмосферу, ніж про справжнє диво.